Це не колапс і не трагедія для України. Це довга дорога, і ми маємо її пройти. Ми не стали членом НАТО на цьому саміті, але наша держава вже частина єдиної безпекової системи Європи. Такі підсумки саміту підбив прем'єр-міністр України 2014-2016 років Арсеній Яценюк в інтерв'ю з Віталієм Портніковим.
На жаль, ми не стали членами НАТО на цьому саміті. Чи я цього очікував? Ні, я цього не очікував. Але так як ми не стали членами НАТО на цьому саміті, нам треба стати членами НАТО на наступному саміті. А для того, щоб ми стали членами НАТО на наступному саміті, нам необхідно не просто вистояти в цій війні, а перемогти. А для того, щоб перемогти в цій війні, і тут ключова дискусія про те, що взагалі таке перемога, нам необхідна зброя, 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 гроші, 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 підтримка, підтримка і підтримка. І тому на цій довгій дорозі ну, треба цю довгу дорогу пройти. Тому мої висновки наступні. Я не розчарований, тому що я не був зачарований. Чи могли отримати більше? Так, могли. Чи є відсутність політичної волі відновити глобальний світовий порядок і дати по зубам диктаторам? Так, є. Чи є страх перед тим, що Росія може застосувати ядерну зброю, що це велика ядерна держава, яка може піти на будь-що? Так, цей страх є. Чи є бажання допомогти Україні? Воно не просто бажання на словах, а це реальні дії, які роблять наші західні союзники. Якби цього не було, у нас була би сьогодні зовсім інша ситуація.